Перше, слухати поради від американців в плані зменшення віку — це справа дуже дивна. Знаючи особливо їхні успіхи в Афганістані, а перед тим у В'єтнамі, це не найкращі порадники. Друге, зараз вони, як мінімум за останній рік, тільки на 30% наші потреби закривали. Якби вони закрили всі 100%, і в нас не було якогось ефекту, якби вся зброя, амуніція приходила вчасно, і бригада не знала, куди вистрілювати всі ці 155 і 152 калібри, і такі сиділи на тому всьому і боялися, що десь прилетить, воно вибухне, а їм не вистачає цього. Можна було би про такі речі говорили. Якби нам дали ще хоча б 1000 танків, ще хоча б 200 літаків, і ми такі опа, і не змогли забезпечити результат, можна було тоді би з нас питати. Єдине, що зараз можна питати, це самих себе, наших міжнародних партнерів, які заявляють, що вони повністю підтримують до цілковитої перемоги, і це звучить всі 3 роки, але чомусь зараз вони почали говорити: ви недостатньо виділяєте людської сили і згенеруйте, будь ласка. Ну, це теж я просто був в шоці, коли я почув цю фразу. Це ж не якийсь штучний інтелект, перепрошую, це не є, не знаю, я навіть не хочу зараз порівняння ще такі робити, бо приходять насправді неприємні асоціації. І таке враження, що в певних людей наших іноземних військових партнерів переводиться все в статистику.